Так, всім привіт. Знову біда напала, називається обрізало болти на планетарці. Це вже другий раз, вже там в мене є відео <clears throat> по цьому поводу. Ось як бачите. О. Це, це вже не радімі болти, бо ті були радімі обрізані, а це я був купив болти, теж кальонка, восьмерка, що не помиляюся, М вісім. І, і тут сплошна різьба до самої головки. А, не було не, з пустотілом, мусив ставити ці. І от прийшов час, їх знову всі пообрізало. Воно так красиво лежать. Блін. От. Ось так получилося міст. Розібрали міст повністю. Середину виняв. Суть, суть в чому? Міст тримається на болтах. На чотирьох болтах. Один, десь там другий, спереду біля акумулятора ще два. Ну, їх, звісно, відкручувати було дуже важко. Ну нічого, <clears throat> ми справились. Цього разу пішов трохи спрощеною методикою. Значить, це кулак, тут е, кришка його, далі йде ступиця. Перший раз я знімав ступицю, розкручував там всю, ту всю трахамудію, там гайки такі галімі, круглі з серединою, всередину такі виємки, ключа немає до них. Цього разу що, що то мене почав вже знімати ступицю, але щось мене перемкнуло і вирішив спробувати відкрутити на кулаку. Відкрутив, гарненько виняв, все нормально, і не треба розбирати ступицю. Повиймав полуосі, полуосі все нормально. Моста повністю не викатував, бо того разу викатував моста, то намордувався як дурний, поки його туди запихнув. А просто відкрутив ці передні гайки. Ось оці передні гайки відкрутив повністю, а задні попустив, щоб він е, міст опустився. І все, далі розібрав е, цей. Розібрав моста. Там мене просили заміряти, які там болти по довжині. Е, розберу, дістану їх, бо там вони обломані, то я ще попограюся, поки їх звідти достаю. І тоді скажу.
Тоді скажу, напишу. Ну, збирати буде набагато простіше, я думаю, тут остала, сама головна проблема осталася в тому, щоб е, викрутити ці обрізані болти, вони кальоні. Так, ну все, далі працюю. Всім гарного дня, мирного неба, всього найкращого.